Ну, давайте ем, розпочнемо з теми Каховського, Каховської гідроелектростанції. Ем, що, що, на вашу думку, добилися, що, чи, що хотіли добитися, власне, цим підривом росіяни? Про те, що вони звинувачують Україну, це подали вже позови, це зрозуміло, що вони будуть викручуватись. Але от на вашу думку, що саме вони хотіли добитися цим? Чи все-таки ви схиляєтесь до думки, що це була якась хтось, якийсь п'яний генерал, якась необережність, хотіли просто промацати ґрунт, бо є і різні теорії, що хотіли там просто подивитися.
Підспустити воду трішки.
Так, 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 трішки зробити вибухи не такого масштабу, різні
Угу.
Так коктейльні соломинки треба було встромити і ними спускати воду.
є. До якої версії ви схиляєтесь, ваше, ваше бачення?
Це, це осмислений підрив, причому він, це розрахунок на... От в російських пабліках десь місяців три тому прокачувалась тема, що Росія готова буде на якихось, ну, на радикалізацію аж до техногенної катастрофи на власній території, для того, щоб заспокоїти російське населення і вивести з України війська. Потім хтось, видно, переконав російське керівництво, навіщо російську територію, якщо в нас є або Запорізька атомна, хоча це під дуже великим контролем, і китайці, як ну, останній спонсор і адвокат Росії, досить різко проти цього виступили, ну тоді вони вирішили відігратися на Каховському водосховищі. Це еквівалент ядерного удару. Тобто те, що вони зробили, це еквівалент ядерного вибуху, тому що це комплексний удар по дуже багатьох галузях одночасно. Я зробив в себе на каналі відео, такий аналіз цього. Я, справа в тому, що я свого часу працював на флоті на Дніпрі і шлюзувався багато разів, ну, через, на цій ГЕС. І е, ще інше, я ще ж член наглядової ради університету, який готує спеціалістів із водного і залізничного транспорту, університет інфраструктури і технологій. І ми аналізували, до речі, ситуацію вже два, два місяці тому. Якраз спеціалісти з водних шляхів стверджували, що рівень води в Каховському водосховищі вже на той час був знижений на чотири метри, що, по суті, ну, для відновлення судноплавства треба все-таки буде наповнювати це водосховище. І судячи із поведінки окупантів, вони дійсно наповнювали це водосховище, але тільки для того, щоб зробити більш шокуючою ударну хвилю.
Вибухову хвилю.
Так, так. Ну, хвилю, яка, це вона не зовсім вибухова, це така ударна, яка динамічний удар від е, спуску води миттєвого.
Те, що є всякі, ну, такі балачки про те, що хтось щось не розрахував, насправді на підрив такої станції треба, ну, мінімум тисячу тонн тротилу або еквівалент його, мінімум. І навіть тисячу закласти – це не, не ефект. Ефект, коли е, точково підриваються саме опори, які... От ми бачили, як одинадцять е, створів, одинадцять воріт, по суті, винесло е, е, комплексно, одномоментно. І ну, це, це, ну, це дуже легко відслідковується, наприклад, сейсмічними службами. І е, судячи з того, що американська розвідка не, не поспішає оприлюднювати, я думаю, що як аргумент буде достатньо сейсмічних станцій румунських і українських.
Я хотіла сказати, румуни вже ж надали про те, що...
Так, ну, справа в тому, що на стику України і Румунії є постійна сейсмічна зона. Там, ну, в Румунії на, на кордоні з Україною.
Зона Вранча.
Так, і вона постій, цю зону постійно трясе. Тому е, є багато спеціалістів із українського і з румунського боку, які, ну, розуміються на землетрусах. І е, якраз спеціалісти, які контролюють зону Вранча, вони і їх, їх висновків достатньо, щоб оцінити, що це було.
Ем, ну, зрозуміло, що, що це плановий був, я ж кажу, але є різні версії. Але дивіться, зараз дуже страшно, звісно, про це говорити, але цю тему потрібно піднімати. Вони, коли зробили цей злочин, ем, чи може це бути зроблено в тому числі і для того, аби замести свої сліди? Тому що ми всі жахнулися, коли побачили деокуповані території, починаючи від Бучі, Ізюма і закінчуючи Херсоном. Та територія е, теж була окупована, і ми знаємо, що там проводилися злочини проти людства, і знаємо, що там були катівні е, проти українських громадян, українських е, військових. І оце все змило водою, оці всі злочини. Чи може бути це один з, з мотивів замести сліди?
Ну, це частковий. Швидше за все, вони злочини, викриття своїх злочинів проти людяності не бояться. Бо, як правило, ті, ті, хто в них задіяний, не живе більше як півроку. Їх вибивають потім і все.
Угу.
Тому в цьому для російської влади нема загрози. Але є і інше. Є злодюги, які порозкрадали величезні бюджети, малюючи ці оборонні лінії напроти Херсону.
Угу.
І там справді нарили дуже багато всього. Тобто там, там ця перша лінія оборони, лінія мінування, її тепер змило. І, до речі, це, це тепер буде ще проблема, тому що якщо посуваються ці мінні поля, позамулюються, як це все потім розміновувати?
Розміновувати.
Ну, треба, треба тоді гнати росіян із металевими дротиками, хай вони штуряють кожен метр землі, провіряють і розміновують після війни. І інакше, ну, ну і що має, має бути уроком? До речі, так, по-моєму, Данія використовувала німців полонених для розмінування своїх територій, які, які німці їм понаміновували, тому після Другої світової війни.
Угу. А це ж ми розуміємо, який масштаб, Володимир, дивіться, кажуть нам, шістсот квадратних кілометрів території так. Залито водою. Куди що попливло з цих мін, а і скільки їх було і так далі, та взагалі не зрозуміло.
Ну, проблема є в тому, що росіяни все, що мінують, вони потім втрачають ці мапи, вони імпульсивно мінують, вони навіть не документують мінні поля.
І як?
Mm. Потім вони самі забувають, що вони понаміновували. От недавно цей е, зрадник Ходаковський, який там керує якимось батальйоном «Восток», повідомляв, що на власних мінах у нього підірвався, підірвалося четверо його е, орків. І ну, це, це свідчення того, що вони не вміють розпоряджатись ні зброєю, ні е, мінами, нічим. Вони створюють загрозу всьому, тому довкола, в тому числі і самим собі.
Е, я маю ще новини. Е, а, давай.
Я просто хотів ще з точки зору ситуації на фронті, Володимира, поточнити. Оця версія, і дійсно, що, е, ну, як то кажуть, знаєте, ми дуже часто говорили про контрнаступ український. Я не там ІПСО, не ІПСО і так далі, інформації було багато. От настільки перехвилювались ці терористи, що вчинили цей злочин.
Е, не виключено. Справа в тому, що е, якщо це справді цей генерал Макаревич дав розпорядження, то не виключено, що е, з переляку частину е, е, живої сили із цього напрямку було перекинуто в Білгородську область, і ці з переляку, побоявшись, що зараз піде масове проникнення.
Так. Угу.
Ну, я, я, наприклад, зустрічав на російських пабліках таких мілітарних повідомлення про те, що в українців існує хороший плацдарм на лівому березі, і вони, ну, наскільки перелякали, що цей плацдарм розростається, що вони вирішили частково підірвати, нібито частково.
Так. Угу.
Ну, розумієте, як це частково підірвати? Якщо там лежить тисяча тонн вибухівки, то вони не можуть підірвати двісті, а тисячу окремо, хай вона полежить ще на місці, почекає.
Здетонує.
Звичайно. Звичайно.
Угу.
Слухайте, ну вони вже від початку тижня говорять про те, що у нас почався і контрнаступ, і це вони так стримують.
Ой, там там.
У Конгресі Сполучених Штатів Америки поновили тиск на Байдена з вимогою надати Україні «Атакамс».
Істерика справа.
Американські законотворці з Республіканської демократичної партії знову наполягали на тому, аби адміністрація Байдена надіслала Україні боєприпаси великої дальності, оскільки довгоочікуваний контрнаступ Києва, схоже, розпочався. Про це пише «Європейська правда», повідомляє видання «Політико». Маючи дальність польоту понад триста кілометрів, що майже в чотири рази перевищує дальність існуючих в Україні ракет, армійська тактична ракета системи «Атакамс» була предметом інтенсивних дебатів протягом багатьох місяців. Це я вам нагадаю.
Ем, е, давайте в цьому руслі рухатися, чи ем, змінить е, ця трагедія, яка сталася, чи вплине, е, власне, на те, щоб Україні передали більше зброї, більше боєприпасів і в швидші терміни?
Ну так, тут перше це динаміка поставок, по-друге, в нас вже Storm Shadow, і вони ефективні, Україна їх використовує, вони б'ють на п'ятсот кілометрів і більше. Просто тут те, що трапилось після підриву Каховської ГЕС, а це еквівалент ядерному вибуху. І Україна повинна отримати зараз, тобто Україна має право переводити війну на вищий рівень технологічний і запросити не тільки, ну, авіацію, але й максимум далекобійної зброї, навіть ракети середньої дальності дії, це до двох з половиною тисяч кілометрів, а ні, то використовувати свої. Якщо, якщо, звичайно, Зеленський і його оточення наробило цих ракет, бо вони ж клялися, що вони озброювали після дев'ятнадцятого року армію. От коли дивишся звіти Банкової, думаєш, що ну так, це ж так успішно все розвивалося. Потім, коли дивишся в реал, а воно якось сумно.
Не все є на складах, те, що б мало бути.
Так от.
Ну, будемо сподіватися, що, власне, розвинеться це. Добре, давайте тоді в іншому руслі, світовому, світової геополітики, що відбулося після підриву цієї Каховської гідроелектростанції. Чи не злякається світ ем, е, такого кроку і чи не заставить Україну, е, ну, трішки, я не знаю, поступатися, сідати за стіл переговорів? Ну, чи не почне він тиснути на Україну після оцього залякування, яке сталося, тому що далі може статися е, Запорізька атомна електростанція, ну і це катастрофа світового масштабу, не дай Бог, звісно.
Не дай Бог.
Так це вже катастрофа світового масштабу. Цей підрив Каховської станції, він міняє екологію Чорного моря. Тобто тут всього басейну Чорноморського, і це, це, це вже удар, який, ну, це злочин проти людяності. І е, далі, е, якщо мова йде про те, що світ хоче задовольнити гвалтівника коштом зґвалтованої, то тоді сенсу існування ні в ООН, ні в інших організаціях не існує.
Про гвалтівника я додам репліку. От ви якраз це говорите, розумієте, ви говорите, а зараз Херсон обстрілюють з градів і артилерії, місця евакуації людей.
Так.
Ті, хто бере участь в процесах евакуації, пишуть, що було справжнє пекло, величезна кількість прильотів, і в ці хвилини продовжується обстріл мирного населення в Херсоні в місцях евакуації і затоплень.
Ну, це, це і є, по суті, підтвердження російського плану переведення війни в абсолютне зло. Тобто, ну, от, от Росія хоче не просто бути злом, а абсолютним злом. І, і якраз удари під час евакуації виглядають взагалі дикунством. І мені б дуже хотілося, щоб після цього всі, хто, особливо лобісти Росії в Європі, всякі Орбани, щоб вони висловилися з цього приводу. Вони ж знову дурачка будуть включати. От дивіться, всі, всім в світі зрозуміло, що не було б агресії Росії, не було б підриву Каховської ГЕС. Навіть Нью-Йорк Таймс, ну, Нью-Йорк, Нью-Йорк Таймс – це видання, яке зіпсулося, чесно кажучи, в очах нормальних людей. Але Нью-Йорк Таймс навіть за цих обставин дозволяє собі якось двозначно трактувати, а хто ж це винний? Це ж...
Матінка природа, чи все-таки хтось підірвав?
Та, та, хто ж це так поступив? Оце?
Але хто підірвав? Українці чи росіяни?
Ну та.
Так, так, там
Тобто, якби не було російської агресії, Каховська ГЕС стояла б і роками б і вигодовувала б рибку, супроводжувала б вантажі, шлюзувала, виробляла електроенергію, ну і підживлювала б поля десь, по-моєму, двісті тисяч гектарів, як мінімум, зрошуваних полів іде із...
роками.
Але найсмішніше, що от вони підірвали, вони підірвали не тільки Крим, а е, Бердянськ. Бердянськ вже повністю сидить на, Дніпро, на Дніпровській воді.
А Мелітополь?
Мелітополь, ну, я в Мелітополь твердо не впевнений, але е, точно Бердянськ точно сидить на Дніпровській воді. От і вся історія.
Добре, повертаючись до питання, чи не злякається світ цього всього і чи не буде тиснути на Україну, чи навпаки вони більше, значить, закумулюють свої зусилля навколо України, ще більше зміцниться коаліція і будуть йти до переможного кінця, поки ми не виграємо цю війну.
Ну, після такого зла найраціональніша ну, поведінка – це якомога швидше знищення зла. Недарма відбулися в Гонконгу консультації розвідок найбільших країн світу, окрім Росії, в тому числі й України. Україна там була присутня. І, судячи з усього, обговорювалися, по суті, механізми запобігання ядерному удару, оскільки ну, зрозуміло, що Путін не зупинить, доки він живий, його завдання втягнути за собою у цей вир мертвечини всіх, все і вся, всіх довкола себе, країни довкола Росії. Ну, але і друге питання. Після такого зла, вчиненого Росією, постає питання друге.
А чи має право на існування взагалі таке політичне утворення, як Російська Федерація після таких злочинів? Звичайно, що немає. І, і зараз українська сторона мала би тиснути на це. Мені здається, що е, така е, лінива неповороткість, а може й злий умисел української влади, е, якраз дає можливість замилити частину злочинів Російської Федерації за цей час.